Лідія Федорівна – пенсіонерка, розповідає, живе одна, тож допомогу у нагальних питаннях шукати важко. Втім, вирішити проблему нової газової плити, на старій працювала тільки одна конфорка, вдалося практично миттєво, після прийому у мера.
Вставили мені плитку, прийшли так хорошо. <laughs> Я вже воду грію, купатися, стирати, все, все вже на газовій плиті. Прямо молодцы. И вот как він мені сказав, так і сделали. Через две недели и вставили плитку.
Такі звернення стареньких і не тільки людей до міськвиконкому не поодинокі, розповідає начальник управління звернень громадян Лідія Буркова. Десь світло зникло, за повітряні внутрішньобудинкові мережі кожен називає своє. Письмових заяв на добу близько ста двадцяти плюс робота у цілодобовому режимі відділу реагування на звернення громадян.
Обов'язково, коли до нас повертається лист про виконання, як правило, виїжджаємо на місце, перевіряємо достовірність інформації і тоді вже ложимо в почту о, міському голові чи заступнику міського голови.
Аби звести людський фактор на нівець, все автоматизовано. Загубитися заявка не може, все реєструється і в подальшому контролюється виконання. Із ЖЕДами міста у Лідії Буркової зв'язок миттєвий. Всі проблемні питання за окремими адресами за допомогою комп'ютера через скайп.
По Фурманова восемь.
Вчера включили. Фурмана восемь включено.
Включили. Я поняла. И маршала Бирюзова пятьдесят, дробь один, там вчера была заявка. Потоплен был полностью подвал. Выясните сейчас.
Там ЖЭК занимается.
ЖЭК занимается?
Да.
Питання оперативності контролюються завжди і ті заявки, що надходять у нічний час.
Вся інформація, яка надходить, наприклад, на протязі ночі у нас, ця вся інформація у нас передається е, службою нуль вісімдесят в ЖЕДи по скайпу. Тобто по- е, тут же передається інформація, е, керівник ЖЕДу тільки прийшов на роботу на пів восьмої, включив скайп комп'ютер, і вже він отримав повну інформацію за ніч.
Надходить і ряд питань, продовжує Лідія Буркова, що не стосуються компетенції міськвиконкому, наприклад, обласних підприємств «Водоканал» чи «Теплоенерго». В цьому випадку заява або переадресовується, або надається інформація, куди звернутися.